Ну що, всіх з минулим 1 вересня і, на жаль, мене теж. Проте не будемо про сумне, бо це новий 24-й випуск новин. Ну що, знов осінь, школа, уроки, домашка, урочі вчителі, але для учнів приватної школи під назвою Коледж Девіда Гейма у Лондоні цей навчальний рік буде особливішим, ніж для інших. Ну, принаймні, вчителі на них кричати точно не будуть. Вони, ці учні, перші в світі школяри, яких замість звичайних вчителів буде навчати штучний інтелект. Як кажуть, дожили. Коледж Девіда Гейма як експеримент запустив цей концепт, де програму середньої школи викладає їх особистий натренований чат-бот. Як це буде виглядати в цілому, поки що невідомо. Проте на своєму сайті коледж все ж таки дає якісь подробиці. По-перше, в саму школу учням все ж таки прийдеться ходити, це ніхто не відміняв. У класі з ними буде знаходитися три людини, це тренери з навчання. Не плутайте з вчителями. Вони, у разі, якщо чат-бот якось почне жорстко тупити або там взагалі щось ламається, повинні будуть допомогти учням. Ну і також вони все ж таки залишили три предмети для звичайних вчителів, з якими, на їх думку, штучний інтелект все ще не може впоратися. Це сексуальна освіта, фізкультура та мистецтво.
Робот зробить з полотна мистецький шедевр?
Can a robot turn a canvas into a beautiful masterpiece?
Ви можете спитати, взагалі, які переваги в навчанні, на думку цього коледжу, дає штучний інтелект? Головна ідея, звичайно, заключається в тому, що якби штучний інтелект може знаходити індивідуальний підхід до кожного. І на відміну від звичайного вчителя, в якого там ще 20 або навіть 30 таких самих дітей, може якби знайти підхід до кожної особистості. Та загалом штучний інтелект неупереджений і не має любимчиків. На словах це, звичайно, все звучить прям дуже супер прогресивно і круто, але як це буде по факту, ну, ми дізнаємось тільки з часом. Як на мене, то школа це все ж таки не просто про навчання, це і про те, щоб іноді домовитися з вчителем, іноді списати, а як ти домовишся зі штучним інтелектом? Типу, погрозиш йому, що відімкнеш інтернет? Та й взагалі у мене дедалі більше скепсису викликає ця ідея після того, як завірусилось відео, де чувак намагався довести чату GPT, що в слові «strawberry» три букви «R», а не дві. Я теж, до речі, спробувала, ось що з цього вийшло. Ну, подивимось, що буде. Новина з космосу. Невеличка предісторія. Ось ці два астронавти, яких звуть Буч Вілмор та Суніта Уільямс, ще в червні відправились на МКС з тестовим польотом, де повинні були пробути 8 днів. Проте через невеличкі технічні несправності вони затримуються там аж на 8 місяців. Трохи не вписалося в дедлайн. Космічний корабель Starliner компанії Boeing прибув на МКС взагалі без усіляких проблем. Астронавти пристикувалися, перейшли на МКС та привіталися з усіма, хто там вже був.
Проте, коли вже прийшов час відлітати, виявилося, що в Старлайнера є деякі технічні несправності. Офіційно це звучить як витік гелію в двигунній установці системи орієнтації космічного корабля. Коротше, це щось, що заважало їм вилетіти вчасно та безпечно. Ну, а на цих вихідних, майже через 2 місяці після прибуття, НАСА вирішила повернути корабель назад, але порожній. Так, вони вирішили, що повертати Старлайнер з екіпажем ще досить ризиково, тому Суніта та Вілмор залишилися на МКС. По плану, якщо все піде без проблем, десь у лютому їх підбере корабель SpaceX Dragon, і вже на ньому, прямому конкуренті Боїнгу, до речі, вони повернуться додому. Мабуть, вже з меншим ентузіазмом до космічних подорожей. Але це ще не все. Поки Буч та Суніта працюють на МКС, а так, якщо космонавти залишаються на МКС, вони там не сидять без діла, їм там дуже швидко знаходять роботу. Так ось, нещодавно по інтернету розійшовся запис спілкування Бутча з землею, де він каже, що із динаміків Старлайнера чує якісь дивні звуки. Всі такі, які, блін, дивні звуки, Буч? А звучать вони якось так. Ну що, кріпово? А уявіть таке в космосі почути. Але все виявилось досить просто, без усілякої містики. НАСА написала, що це був глюк між тим, як Старлайнер конектиться до станції та всяких інших систем. Так що ні, нашестя космічних прибульців не станеться, в нас на землі і своїх проблем вистачає. Як вам така новина? У Японії відмінили законопроект, за яким держава повинна була виплачувати жінкам гроші за те, що вони виходять заміж за чоловіків, які проживають в селах. Наш інформаційний простір досить далекий від Японії, тому багато хто міг не знати, але в них є така проблема. Там молодіж прям дуже масово мігрує у великі міста, через що маленькі села, з яких вони, власне, і виїжджають, починають пустувати і, фактично вимирають. Причому жінки мігрують набагато частіше, ніж чоловіки. І ось держава придумала, що буде виплачувати 600 тисяч єн за весілля на чоловіку, який проживає в селі. Звучить як якийсь сексистський законопроект, за яким влада витісняє жінок зі столиці і сприяє одруженню? Ну, жителі Японії також так подумали, тому цей законопроект скасували. Ну, а в сусідній країні Південній Кореї на це все якось подивилися і подумали: класна ідея, а давайте і ми так само. І розробили щось схоже. Люди, які стали парою і, якось це офіційно зафіксували, отримують від влади 500 тисяч вон. І якщо пара вже вирішила одружитися, то, по-перше, отримує подаруночок у 20 мільйонів вон, а по-друге, додаткові 30 мільйонів на оренду житла і, всяке таке.
У мене одразу виникає запитання, що буде, якщо пара вирішить одразу розлучитися? Типу, що буде з цими виплатами? Можливо, їх потрібно буде повернути, або просто виплати зупиняться. В усіх статтях про це якби не пишеться, проте я дуже сумніваюся, що законопроект не продумав ось цей ось момент. А взагалі ж скільки можливостей для всяких афер. Ну, а це були всі новини на сьогодні. Дякую, що ви додивилися. До речі, подивіться моє передостаннє відео про Берлін, воно вийшло дуже цікавим. Також не забувайте вподобайки, підписки та всім goodbye!